Привіт, друзі, привіт, риболови! Ви дивитесь канал Frankivsky Spiningist. І сьогодні ми відкриваємо весняний або літній сезон відкритої води на озері в селі Березівка. Ми вже обійшли два става, є участки без води. Такі лебеді плавають тут по водоймі. Але ми побачили лише одну, одну клюваку на двох. Так що пробуємо далі. Дивіться канал Frankivsky Spiningist, ставте лайки, вболівайте за нас, ми ловимо окуня, щуку, ми відкриваємо сезон. Пальці вверх. Супер. Воблер з Baits Rich п'ятдесят шість ес пе. Просто по весні дуже класно працює по щуці. Якраз я його пробую. Перед цим була покльовочка на воблер, такий самий п'ятдесят шостий, тонучий косадака. Ну, думаю, може вона ще невеличка щучка клюнула або окунь. Я тільки побачив ударчик і побачив тінь. Ну, блиснула рибка, що була. Але так швидко зійшла, що я не встиг зрозуміти, що це було саме, окунь чи щучка маленька. Гарно пригріло. Половина озера ще сьогодні четверте березня, половина озера ще в льоді. От вночі був мороз, трошки прихопило. Коли приїхали, зустріли двох спінінгістів з Івано-Франківська. Вони вже збирались, це була годинка дев'ята, напевно, пів десята ранку. Вони збирались і казали, що не мали ні одної покльовочки, ні одного удара. Ну, не хоче вона вибирати.
Зараз ми починаємо бльосинги кидати. Коротше, зловили, тоді я зловив два жерехи, а знайомий одного. Десь такі по кілограму, по півтора.
Вау! Зачот? Ну що, друзі, закінчуємо сьогоднішню риболовлю. Рибачили ми сьогодні в селі Березівка і зловили ми... А <laughs> нічого ми не зловили, ми так походили, попробували приманки, попробували наші нові, нові новинки в наших коробках. Отже, до нових зустрічей, всім трофейної риболовлі, вдалого відкриття сезону, всім мир. Побачимося на каналі Frankivsky Spiningist, не переключайтесь.